Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо разом з вами частинку літа у грудні. Будемо готувати відкритий пиріг з томатами та моцарелою. Для цього ми будемо використовувати звичайне листкове тісто, покупне в магазині, французьку гірчицю, томати, друзі, дивіться по кількості в залежності від розміру вашого пирога, моцарелу, також базилік сушений, ідеально, якщо у вас є ще й зелений, копчену молоту паприку, разом перемішану із сіллю, а також, друзі, оливкову олію. Як бачите, набір інгредієнтів є досить обмеженим. Нашу моцарелу ми нарізали ось такими слайсами, і те ж саме ми зробили з нашими томатами, ось такими рівномірними більш-менш слайсами. Тісто рівномірно розкатали, але потовще залишаємо. Поливаємо його нашою оливковою олією і добре це все розтираємо. Це буде основа під наші основні інгредієнти. Додаємо на тісто французьку гірчицю, але, друзі, небагато. Тим, хто не любить, взагалі можете її не додавати. Тим, хто полюбляє, не додавайте багато, тому що вона також має свій специфічний смак. Все в обмежених кількостях. І тепер викладаємо слайси наших томатів та моцарели. Спочатку один томат, потім слайс моцарели, потім знову томат, моцарела і так по порядку аж до кінця. Друзі, тільки основний момент. Не забувайте залишати, будь ласка, бортики по бокам, для того, щоб ми могли їх потім трішки підігнути, щоб весь сок, зокрема з томатів, зберігався на нашому пирогу. Тепер присипаємо наш пиріг меленою копченою солодкою паприкою, перемішану із сіллю. Все індивідуально по вашому смаку. І сушеним базиліком, друзі, меленим. Якщо є зелений свіжий, то це взагалі ідеально, особливо коли пиріг спечеться, ви можете трішки прикрасити зеленим листочки базиліку. У мене сушений, тому посипаємо ще й сушений. Все, відправляємо наш пиріг попередньо розігріто до 200 градусів в духовку і випікаємо 30-40 хвилин, але в будь-якому випадку до повної готовності. Пиріг вийшов неймовірно красивий і дуже смачний. Його навіть можна приготувати на новорічний стіл, друзі. Якщо хочете, щоб тісто не шарувалося, ви можете попередньо протнути його виделкою. А так, подивіться, яка краса виходить. Тепер давайте скуштуємо. Просто неймовірно смачно. І подивіться, який він, друзі, соковитий за рахунок томатів. Це просто ідеальний варіант. Повірте, і готується дуже-дуже швидко і дуже-дуже просто. Дякую, що ви зі мною, друзі. Якщо цей рецепт вам сподобався, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Всім гарного дня!